І так, вітання всім. Сьогодні 7 березня, вчора був патч Black Desert, але коротше. Завезли там знову купу івентів. Дивіться, я пропущу івенти, де там потрібні скріншотики робити, якісь ту всю, коротше, незрозумілу хрінь, де ото треба викладати, постити. Якщо кому цікаво, я думаю, краще ви це знайдете, якщо ви таким займаєтесь, там тем вистачає. А я пройдусь більш по тому, що саме в грі можна отримати, але в основному там за майже всі івенти можете поотримувати Endless там Adventure Seals, ото івентові, які зараз роздаються, там і за участь, і все це, але то таке окремо, коротше. А ми пройдемося вже по тому, що саме для гри корисно. І так, як завжди, поки ще діє акція на БДО по знижці в 90% за 1 євро. Якщо хто не в курсі, БДО на євросервері розповсюджується по системі Buy to Play. Тобто купили і граєте. Покупка одноразова. Звісно, якщо ви хочете бонуси, можете витратити 20 євро, це десь приблизно зараз 900 гривень вже, 45, якщо тут додаткові бонуси хочете ще донат валюту і все решту. Але якщо ви просто хочете отримати доступ, за 1 євро купили, отримали Game Pass на свій аккаунт, це доступ саме до гри, і грайте собі прекрасно. Якщо у вас, звісно, ще проблеми з англійською мовою, якщо у вас там погано володіє англійською мовою, в прикріпленому коментарі буде лінк на Discord канал, де можна взяти навіть українізатор для Black Desert, він є, він існує. Якщо хто не в курсі, то тому для вас це тепер не має бути перепоною, щоб грати на євросервері, якщо що. І тепер переходимо вже більше далі до івентів. Так, перший івент, це, скажімо так, далі друга частина дев'ятиріччя, святкування дев'ятиріччя БДО на євросервері з 6 числа, тобто з вчорашнього числа по 20. Вам тепер пропонують ще ось такі, скажімо так, челенджі, змагання, які можна взяти у Black Spirit. Перший із них це два квести на Red Battlefield, це PvP івент. Що вам потрібно зробити? Ну, зрозуміло, що перемогти, тут є один дейлік, і, я так розумію, одноразовий просто квест, який раз на сім'ю, який вам дає 25 токенів цього Battlefield. Коротше, за дейлік ви можете зробити до 200 лямів і 100 Mythical Spirit Powder, це для заряджання там алхімічних каменів, наприклад, там алхім каменя Вела. І за Dominate Red Battlefield Event за цей квест ви отримаєте 300 крон, що доволі смачно все ж таки. І тут, типу, Sturdy Forest 3 та Corrupted Oil of Immortality, це вже більше там для PvP-шерів. Далі, наступний ще один челендж такий, це пройти 3 данжі Атракціона. Це Ваамакія, Сікаракія і Йолунакія, здається, зараз доступні, четверте поки ще не завезли.
Пройти один раз, так само береться в Black Spirit Quest, проходите один раз, але дивіться уважно, що це саме складність на Ельвії, не простий його варіант, а саме ельвійський варіант. То тому ви маєте одягнуті бути, я думаю, як мінімум там 700 плюс ГС, це точно, може навіть більше. На жаль, я туди не ходив, то точно не підкажу, але ті, хто туди ходять і або ходили колись, думаю, приблизно знають, скільки туди потрібно гіру, щоб його пройти спокійно. І як нагорода ви отримуєте лярд срібла і на вибір одного пета. Типу ексклюзивні петики, інший дизайн їхній, ось так вони всі виглядають на скрінах, і типу в кожного своїх усі бафи. Наприклад, от в оцього водяного баф, типу як у Arctic Fox на item Drop Rate. Наприклад, як на мене, це один, думаю, з найсмачніших петів буде. Звісно, або ще можна взяти ось такого от, я не знаю, як трицераптуса, він, да, схожий на якогось там динозавра старого, який збільшує ліміти для ваги, типу як полярний медведик, також доволі смачно. І ще нас буде чекати ще два трайлси, коротше, таких челенджі, да, ще третя, четверта частина, але ви ще можете завершити ще до 13 числа, ще тиждень. Минула частина діє з босами, з тигром на складності Calamity 8-10 і паті бос хардовий, оцей Дон Хей Хванхає, якось так вони називаються, коротше. Стосовно їх також ще поки діє ще один тиждень івенти, щоб також позолотати нагороди з нього цього. Далі, тут більше профіт для моряків і всіх тих, хто займається кораблями. Коротше, 6 по 20 у вас є можливість залутати моряків, тобто найняти до вашої команди на ваш корабель моряків в порту Еферія. Вони будуть тепер ще там також з'являтися. КД, якщо ось вірити правильно, типу вони там будуть з'являтися в проміжку між 5-10 хвилинами. Я так розумію, від того, коли ви найняли минулого, проходить 5-10 хвилин і з'являється наступний. Я думаю, воно така механіка працює. І, звісно, подвійний досвід в плані мореплавства саме для Sailors XP, коли ви будете перемагати морських монстрів. То тому, хто там ще не підіймав собі мореплавство, гайда душити монстрів, коротше, в морі. Далі, наступне. За Hot Time була інфа в минулому патчі по 20 число, але, коротше, перлабіси вирішили накинути ще нам один тиждень, і по 27 число будуть діяти всі, коротше, ці прекрасні рейди. Тобто зараз, типу, діє з 27 по 20, коли пройде патч 20 числа, далі по 27 ще березня будуть діяти ще на тиждень івенти.
Далі, наступне. Спеціальний календарик, він уже з сьогоднішнього числа діє, так як вже 7 число, з 7 по 26 березня. На 2 тижні календарик, доволі смачні нагороди. З цього бокса, який ви отримаєте на перший день, можете забрати там 500 крон. А ну що у нас тут нагорода? 130 лаків, 500 крон, 20 Artisan Memory, що доволі смачно, 10 Collection Increase скролів. Також. Далі за 3, 4, 5 дні по тижню бафів, що якби також приємно. І за останні 3 дні ще 2700 крон каміння для заточечки, я думаю, вам також буде смачно і приємно. Тому ось так. І переходимо до самого патчу. Сам патч більше пов'язаний з кораблям в основному, то тому, моряки, виправляйте мене в коментарях, якщо я щось сказав неправильно або розповів неправильно, бо для мене це дуже важка тема. Завжди з професіями, цим всім це дуже важка тема. І так, завозять трьох NPS-ів, які будуть вашими, типу, помічниками. Перші помічники, я не знаю, там старпоми чи хто там на кораблях будуть. Коротше, ваші перші помічники, їх є три типи. В кожного там свої приколюхи. На жаль, я не дивився, не вчитувався сильно, але здається, ось в цього гнома, да, в коваля, в Транана є можливість, типу, авторемонтування вашого корабля, якщо у вас є, здається, ресурс для ремонту корабля. Але про це пізніше, і тут в кожного ще свої там плюси стосовно цього всього. Дивіться, далі, щоб їх отримати, цих first mate, ви їх можете поставити тільки на Каракі, останні, я так розумію, і на Панексіанон, тобто на ластові кораблі. Далі, вони стосовно найму, в них, коротше, діють, вони так само можуть хворіти, їх потрібно там кормити, і решту фігні, коротше, з ними може трапитися те саме, що може траплятися з вашими всіми крюмемберами на вашому кораблі, коротше. Далі, щоб поотримувати, типу, можливість найняти когось із тих трьох, вам потрібно виконати певні умови. Наприклад, щоб отримати ось цього мейта Pro X, вам потрібно виконати квест Great Expedition. Тут всього-навсього три квестика, і ви як нагороду отримаєте контракт на те, щоб його заінвайтити. Стосовно наступної клеї, вам потрібно через спеціальний бартер дістати Golden Pocket Watch, щоб потім отримати квест, типу ось ці контракти на квест, виконати квест і також її залутати. Стосовно Транана, та ж сама історія, але ви маєте залутати Fancy Figurehead, коли ви вбиваєте морських крокодилів, типу Saltwater Crocodiles. Тому майте на увазі, що тут, типу, кожен предмет потрібно лутати по-іншому, і ось. Далі, ось так тепер у вас буде виглядати UI для вашого корабля, коротше, де на кожен слот ви розставляєте моряків, і, коротше, якби це тепер буст для вашого корабля. Виглядає все зовсім тепер по-іншому. Тепер дивіться, First Mate, якби зрозуміло, що Якийсь там дає баф, коротше. На жаль, не знаю, чи він дає там бафи. Далі, на другий слот по Sails в основному буде вам даватись Endure і Wist стати для вашого корабля. На Wheel, на кермо, типу, сила і уважність, наскільки я правильно пам'ятаю, я переклав це слово. На гармати Focus, Force і Vision, тобто далі можете бачити там стріляти. Коротше, це все подвоюється, типу стати ці всі подвоюються. На deck Durability корабля, в залежності від кабін для моряків, скільки у вас тут кабін для моряків, типу кожна кабіна, я так розумію, буде давати вам плюс по 10 тисяч ще durability вашого корабля, типу прочки самої. Далі Mess, та сама історія, але, типу, ой, Ship Rations Increase, я так розумію, стосовно або ХП, або життя вашого корабля, типу, в плані ото його ремонтування ресурсу, ото, який ви використовуєте, коли ви на ньому плаваєте, наскільки я це правильно зрозумів. І кабіни — це просто базові стати, типу, кожна каюта кожного моряка, типу, просто плюс базові стати до вашого корабля. Далі, до цього всього ви ще можете на одному із кожних типів кораблів додати по плюс одному слоту. Наприклад, на Панксеноні ви можете додати два слоти до гармат, на Караку Валорі один слот до гармат, на Валанте Караку Sail слот один, на Balance також Sail слот один і на Advanced Mess один слот. Тобто десь можна, типу, я так розумію, регулювати, десь вам, щоб отримати профіт від вашого корабля, простіше було. Далі, до цього всього роблять ще так, що ви можете автоматично порозкидати ваших, скажімо так, моряків по кораблю. Типу, просто позаймають, типу, кожен там вигідне своє місце, банальне автосортування. Далі ви можете, типу, по фільтрам робити і шукати певних моряків, які вам потрібні по певним вищим статам, щоб їх так само вкидати ці всі слоти. Думаю, не дуже сильно проблематично буде це все брати і робити. Далі, наступне, доступні пресети для кожного корабля. Але, ну, я там залечу трішки наперед. Ці пресети ви можете використовувати тільки на певному кораблі. Наприклад, ви не можете юзати пресет з корабля Balance на Valori. Якщо у вас збережені два різних пресети, ви маєте їх використовувати на кожен окремо. І будуть використовуватись моряки, які у вас, типу, там не задіяні на інших кораблях, якщо у вас там їх багато, наприклад. Тому якось так. І, типу, ось пресети, ось список кораблів, на які ви можете використовувати пресети. Тут якби каравела є, фрегати, sailboat, ну, я так розумію, це майже весь список кораблів, де можна їх використовувати, але, ну, я так розумію, всім вже зрозуміло, що краще використовувати все на Караку або на Панаксіноні, якщо його хтось крафтив.
Взагалі. Далі, стосовно цього всього, використання пресетів. Ви це налаштовуєте у Warp менеджера в NPS, приймаєте, розставляєте і зберігаєте це все в нього, і потім просто берете і використовуєте ці всі пресети. Далі, за арену Солярія. Тут, типу, порозкидали по рейтингам, щоб бачити, хто там, типу, займає топ якогось рейтингу на кожному класі. Після того, як закінчиться сезон арени Солярія, ви отримаєте, типу, ось такий сертифікат арени Солярія, який вам дасть можливість до наступного сезону арени Солярія, коли відкриється рейтинг, потім використовувати один із типів титулів, щоб знали, хто ви там по топам, які займали. Тут нам нагадують за нагороди, я вже якось розповідав за ці нагороди стосовно арени Солярія, якщо ви ходите. Думаю, не дуже сильно має це різницю. Далі, з цікавішого. Primordial Кристали і Primordial Blackstone підняли в ціні на аукціоні. Вони тепер будуть коштувати. Ой, кажу, підняли. Знизили ціну. Мінімально. Саме Minimal Price вони зменшили. Sorry, трішки перепутав. Тепер було 50 лямів, тепер 10 лямів. Primordial Blackstone 75, 35. І, типу, зменшили отримання Trading XP для професії з продажу певних предметів. Ось Magical Mandragora і решта ось, типу, 6 предметів всього-навсього. Далі. Зміни по споту Golden Peak Cave. Прям такі невеличкі, але вони є. Один із великих плюсів, що ви тепер можете туди ходити 24 на 7, але там є нюанс. І перший з тих нюансів, що вам потрібно, щоб зайти в цю тепер печеру, вам потрібно використовувати Primordial Crystal в кількості одна одиниця, щоб отримати доступ до цієї печери. Я так розумію, прикол же ж той самий, там фармиться 25 чи 30 хвилин, типу один заход нормальний. Якщо ви помираєте, вас викидає і на вас накладаються ті ж самі штрафи, якщо б ви входили просто в відкриту цю печеру, а не по проходці. Але тут є тепер ще, дивіться, тут є ще певні обмеження. Наприклад, ви не можете отримувати Golden оці пік токени саме з проходки оцієї печери. Далі, ви не можете, типу, знайти Rare Treasure, я так розумію. Different from the Fight. Да, тут не буде падати оця скриня Rare Treasure. Тобто, звичайно, просто потрібно, звичайно, ходити в цю печеру, щоб спробувати залутати цей Rare Treasure. Типу, максимальну нагороду, оту скриню. Далі, те, що я казав, накладаються штрафи, якщо ви помираєте, типу, як і на звичайному споті. Ну і, звісно ж, потрібно туди 340 атаки, 438 дефу, або 1130 атаки по статам, типу, базовим, і 670 дефу і більше. Типу, вхід відбувається за допомогою НПС, а ось ви з ним говорите, віддаєте йому один кристальчик і Якби це. І отримаєте захід. Далі, ще стосовно цього всього, тут трішки тепер поміняли деякі назви в нагородах, типу з Golden Peak Cave і дефолтною цією, да, халявною Golden Peak Cave, за яку не потрібно платити прохідку. Тепер, типу, Golden Peak Cave це вважається оця валютна печера, а Fortunate Golden Peak Cave це звичайна. Тобто і всі ті, які назви предметів, я тут більше їх повиділяв, але сильно не буде відрізнятися від того, що я і так скажу, що типу, тепер всі нагороди називатимуться або Fortunate Golden Peak Cave, це тобто звичайна печера. І якщо ви бачите саме Golden Peak Cave, це типу проходка по нагородам, більше якби нічого. Далі, один із таких приколів змінили на артефактах. Їм пододавали значки типу їхніх спеціалізацій, назвемо це так. Тут простіше подивитись по картинках, типу, ось на артефакти, наприклад, на melee атаку, melee accuracy, Damage Reduction і Melee Evasion. По melee ось такий типу значок з мечом Ренджа, зелений значочок типу з луком, Magical блакитний зі стафом, монстри, якби також типу значок монстра. По професіям те саме. Тобто просто відповідно так само картинці професій тепер відповідають кожен значок артефактів. І оці артефакти, які відповідали вам за стати за Max HP, Stamina і Black Spirit Rage, їх переробили візуально, щоб їх тепер можна було розрізняти. Бо раніше вам доводилось на цей артефакт наводити і читати, що дає, який він вам стат. Тепер це можна візуально навіть розрізняти. Ну і все. Ось такий от вийшов патчик. Всім дякую за увагу. Звісно, як завжди, не забувайте підписуватись на цей канал на YouTube, щоб не пропускати відео по виходу кожного патчу кожен тиждень. Підписуйтесь на мій Twitch канал, фоловтесь, я там стрімлю Black Desert і не тільки, різні ще соло-проекти граємо на YouTube, також можете передивитися записи всіх стрімів, які є. І, звісно, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати анонси ні стрімів, ні анонси виходів відео. Так само, якщо ви не підписані на YouTube канал, а це важливо, берете і підписуйтесь на YouTube канал також і ставите ще й дзвіночок, щоб не пропускати виходи відео. Ну, і дякую за увагу, і побачимось в наступних відео.